Дитина з її потребами буде стояти в центрі уваги роботи цього закладу. І сьогодні з Божим благословінням на добрі справи, на хороші результати нашої роботи ми будемо вхожі до цього храму.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Не так сплануємо, щось не так поведемо, то Бог, як всемогутній, всякими способами Він має можливість виправити наші помилки. В Біблії сказано, що той, хто живе під охороною Всевишнього, того Бог своїми ангелами буде охороняти. Так само і ми сьогодні з вами зібралися, щоб найперше попросити Божого благословіння, щоб всі ті, хто тут працюють в цьому закладі, найперше отримували задоволення від своєї праці. А всі гості і ті, хто лікуються, оздоровлюються, отримали здоров'я, приходячи сюди, у цей реабілітаційний центр. Отож, помолимося за успішне відкриття цього закладу.
Держадміністрації, Кузнєцовської міської ради було прийнято рішення про те, що даний центр має бути міським і фінансуватися з міського бюджету. На це погодилась і обласна державна адміністрація. Відповідно, спільними зусиллями було прийнято таке рішення. І ви зараз присутні на тому, що ми відкриваємо центр, в якому максимально має бути заповнено саме дітьми-інвалідами і надаватися кваліфіковані послуги для того, щоб вони проходили реабілітацію і не були відкинуті на узбіччя нашого.
А у нас сьогодні свято в центрі. Урочиста настала і радісна мить. Сьогодні ми усі радіємо, повірте, друзі, аж до сліз, що травень місяць дав надію і добру звістку нам приніс, що центр відкрив гостинно двері для діток, молоді, батьків.
І всіх нас щиро та привітно, з любов'ю.
Дякую, Тетяна Борисівна, що ви теж долучилися. Ну і, звичайно, Зоя Андріївна. Мені надзвичайно приємно, що це, над чим ми працювали майже рік, сьогодні завершилося, і ми відкриваємо цей прекрасний корпус, який колись нам подарувала держава, і він зараз переходить в руки вашої територіальної громади. Я буду надіятися, і все керівництво обласної державної адміністрації, голова обласної державної адміністрації, що ви не полишите цю справу, що ваш центр буде розвиватися, ви будете реабілітовувати тут не тільки дітей, тому що питання стояло про реабілітацію і дітей старше 18 років. Ми не мали можливості цього зробити, тому що не дозволяв бюджетний кодекс. І Зоя Андріївна ініціатор перший, я хочу сказати, дякую вам, Зоя Андріївна, що ви наполягали на своєму, і ми передали цей центр на бюджет міської ради.
Який створений вперше в Україні, міський, я маю на увазі не обласний, а міський центр, який, навіть не дивлячись на всі положення, які є, порушення цих, ну не то, що порушення, напевно, а розширення цих положень, ми все-таки змогли добитися, щоб у нас в області був центр соціально-психологічної реабілітації для дітей і молоді з функціональними обмеженнями, тобто для молодих людей старше 18 років. Я знаю, що колектив підібрався непоганий в обох центрах, і висловлюю також велику надію, що дітям тут стане краще, стане краще і батькам, це буде також.
Шановні друзі, я хочу вас всіх привітати з цією подією. Це дійсно така гарна подія. І від всього нашого колективу хочу сказати, що ми ніколи не стояли осторонь і будівництва цього центру, і потім розвитку його. Тому я рахую, що все, що не робиться, це робиться до кращого, і розширення функцій цієї установи, воно призведе тільки до розвитку. І саме головне, щоб дітям і молоді, яка тут буде проходити і навчання, і реабілітацію, їм було дуже добре. І тому що вони потребують цього, і це наш з вами обов'язок. Тому я всіх вас вітаю. Безумовно, я бажаю вам всім здоров'я, наснаги, ніколи не забувати про наших дітей, про нашу молодь і всім допомагати в цій нелегкій справі. Вітаю. Ну і від нашого колективу я хочу подарувати директору подарунок, це персональний комп'ютер, чи не тиждень.
Як казка, як безмежне диво, захоплює, дивує, кличе ввись. По-справжньому сьогодні ми щасливі, що наші долі тут переплелись. Тож кожне серце тут хай заіскриться, і кожне слово перейде у діло. І хай душа єднанням освятиться і об'єднає, щоб віра з нами завжди поруч йшла, надія в кожнім серці хай палає. Усім в житті хай вистачить тепла. А я хочу запросити.
Побутує така думка, що краса врятує світ. Інші думають, що любов, а ще інші думають, що це мудрість. Але багато із тих, хто вже трошки прожив життя, хто стикнувся із певними проблемами, а це особливо присутні сьогодні батьки, які мають таких проблемних дітей, все-таки думають, і напевно так воно і є, що світ врятує совість. І якби ми кожний день над цим задумувались, або хоча б інколи згадували про це, то, звичайно, світ став би добрішим, світ став би милосерднішим. І тому я сьогодні вдячна всім присутнім, хто є у цій залі, хто дійсно поступив по велінню своєї совісті і дієво долучився до створення цієї установи, до установи, в якій працюють чудові працівники і готові надавати дійсно дієву допомогу для тих, хто потребує цієї допомоги. Я сьогодні особливо вдячна обласній державній адміністрації, департаменту соціального захисту населення, міським владним структурам і особливо депутатам Кузнецовської міської ради, які дійсно зробили великий внесок у розвиток нашого міста. Я дякую вам за цивілізовані і прогресивні погляди. Я думаю, що разом з такими спільними зусиллями і ми і надалі будемо працювати над удосконаленням, над покращенням Над покращенням послуг, які будуть надаватися.
Є потреба у створенні і відкритті такого центру, як Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Я хочу зазначити, що наш центр був відкритий завдяки старанням, завдяки титанічній праці громадської організації Асоціації «Надія» на чолі з Зоєю Андріївною Матвієнко, завдяки підтримці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Наталю Сергіївну всі знають. Перед вами виступав директор Кузнецовського міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональним обмеженням. Так, тобто, як ми говоримо по-простому, молодіжного центру. Мирончук Людмила Віталіївна. Для тих, хто не знав, я її представила. А до слова запрошую нашого безпосереднього керівника Пашко Світлану Леонідівну та молоді.
Добрий день, шановні присутні, батьки, діти, працівники центру, запрошені гості. Я перш за все хочу подякувати батькам Асоціації «Надії» і безпосередньо Зої Андріївні. Ну, Зоя Андріївна, що ви, ця людина, ви знаєте, все життя хотіла залишитися в тіні. Все життя. Давайте їй поаплодуємо. Я з цією людиною працюю вже майже 20 років. 20 років вона постійно скромна, вона постійно, да, вона наполегливо йде в кабінет, вона наполегливо щось вимагає, але вона завжди залишається в тіні. Вона все життя ніколи не вимагала для себе ні посад, ні грошей, нічого. Повірте мені, людині, яка працювала з нею вже майже 20 років. Тому, Зоя Андріївна, низький вам уклін. Уклін всім батькам, які своєю працею, своєю наполегливістю, своєю такою невтомною енергією досягли мети, до якої вони йшли більше, ніж 20 років. І, шановні батьки, ви сьогодні можете дійсно пишатися своїм досягненням, бо ця будівля – це ваше досягнення. Ви сьогодні можете радіти тому, що ваші діти нарешті можуть відвідувати цей чудовий заклад. Ще я хочу подякувати ще одній людині, яка присутня в цьому залі. Це Яна Матвієнка. Яночка, помаши ручкою. Я хочу сказати, що в голові цієї дитини, тоді ще дитини, народилась ідея, колись це вже було давним-давно, створення клубу спілкування молоді з функціональними обмеженнями. Такий клуб, якому ми дали потім назву «Прометей», він був відкритий при нашому центрі соціальних служб 12 років тому. В цьому році буде 12 років святкувати. І цей клуб разом з підлітковим клубом для дітей-інвалідів «Обрій», вони стали такими міні-прототипами цього центру реабілітації. Протягом цих років діти мали можливість спілкуватися один з одним, оздоровлюватись, їздити на екскурсії по всій Україні, відвідувати загальноміські заходи, театри Рівного, Луцька, Львова, тобто проводити свій змістовний час. І на сьогоднішній день спільними зусиллями громадської організації, обласної державної адміністрації, обласного центру соціальних служб для сім'ї та молоді, Кузнєцовської міської ради ми, я рахую, виконали програму мінімум. Ми відкрили два центри. І зараз у нас на меті це програма максимум, тобто злиття цих центрів в один центр змішаного типу, де ми могли б відкрити всі відділення, які потребують батьки та їх діти. Тому я бажаю і батькам, і дітям, і колективам центрів, обох центрів плідно працювати, не розслаблятися, звичайно, дружити, всі питання вирішувати дружньо, разом, колективно. З тою метою, щоб ми могли надавати якомога якісніші послуги нашим дітям. Дякую.
Пісня у виконанні Катерини Крук.
Ми йдемо до неї і забуваємо її в солодкий час. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на теплі руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Тобі низесенько вклонюсь, мамо, на теплі руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх.
Радіомікрофон, бачите? І, до речі, Іван Олександрович, я забула, ми про свій подарунок, там стоять настільний годинник, це подарунок молодіжному центру від нашої структури.
І, звичайно, після такої пісні слово надається людині, яка дійсно причетна до сьогоднішньої події, яка все своє життя поклала, щоб сьогодні дійсно здійснилися мрії і задуми всіх батьків, і ми маємо на сьогоднішній день те, що ми маємо. Зоя Андріївна.
Ну, звичайно, стільки мені емоцій викликали. Я не знаю навіть, як мені говорити буде, але я дуже вибачаюсь. Я прошу вас, перш за все, набратися терпіння, щоб послухати те, що доручили мені сказати батьки, адже саме ми сьогодні є винуватцями цього свята. І я хочу почати свою промову, звичайно, із подяк. Найперше, це я хочу подякувати депутатам Кузнецовської міської ради за їх чітку, послідовну і однозначну позицію і дії для того, щоб місто отримало можливість надавати допомогу тим людям, які її потребують, в такому розмірі, якої вони потребують, і самим вирішувати ті питання, які ставить життя перед нашими дітьми. Адже ви знаєте, що поки 5 років даний центр працював як обласна установа, допомогу наші діти отримували мінімальну. А що стосується старше 18 років, то ви знаєте, що взагалі вони не мали доступу до цього центру. І ви знаєте, що я хочу сказати, що це сьогодні радість, але ця радість, ви бачите самі, із сльозами на очах. Тому що, ви знаєте, від усвідомлення того, що ця подія могла б відбутися щонайменше років на 5 раніше, якби для цього були і можливості, якби ті люди, які за це відповідальні, дійсно виконували функцію для людей, а не для того, щоб хтось зайняти посаду, хтось поставити галочку або іще якісь речі. Але як би там не було, ви знаєте, сьогодні ми вдячні обласній державній адміністрації за це розуміння, за те, що рішення Кузнецовської міської ради про передачу місту цієї будівлі було однозначно підтримане. Також і щира подяка Департаменту соціального захисту населення, яку представляє сьогодні Ольга Володимирівна Підкидач, дійсно за ту титанічну працю, яка була здійснена більше року для того, щоб оцей день сьогодні настав. Звичайно, я не можу не сказати.
Немножко грустно мне сегодня и радостно. Грустно, потому что вот эти все 25 лет, о которых говорила Зоя Андреевна, это действительно возраст. На моих глазах дети выросли. Катя была совсем маленькая, Яна Матвиенко была маленькая. Их беда, что так долго строился он, и так долго добивались они, чтобы у них тоже был свой дом. Но слава Богу, благодаря, ну, всем нам этот дом появился. Поэтому я поздравляю вас всех с новосельем. Я хочу, чтобы в этом доме было радостно, тепло, уютно. И вы знаете, я хочу сказать, благодаря только, ну не только, конечно, но благодаря таким женщинам, вот Татьяна, Зоя Андреевна, Забываю все время тоже. Наталья Сергеевна, я прошу прощения. Есть этот дом. И правильно говорили, что только благодаря тому, что у людей в сердцах есть, ну, доброта и совесть, поэтому дом этот есть, и этот дом, ну, уютный будет для всех. А про нас с вами будут судить и наше поколение дальнейшее, потому что, ну, уровень общества зависит от того, как мы относимся к тем, кто обездолен, к старикам, к детям, к инвалидам. И вот это подарок, как бы нам тяжело, может быть, в городу не было, но это подарок тем, кто не могут сами справиться с этой жизнью. Поэтому от души, от всего сердца рада, <laughs> разделяю с вами вашу радость со слезами на глазах. Просто счастлива. Будьте все здесь здоровы, успешны и счастливы.
Шановна, дорога моя українська родина, сталося. Сталося те, що мало статися. Багато говорити не буду. Знаю, яка титанічна праця була вкладена всіма. Зоєю Андріївною, як однією з ініціативною, самою, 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 що не є, яка стояла у витоків створення цього центру. Саме за її ідеєю, за її концепцією, за її творчою наснагою почав будуватися цей центр. Титанічна була праця зроблена і будівельниками, і дякуючи сьогодні генеральному директору, який завжди підтримує ініціативи. І сьогодні доречно згадати Володимира Олександровича Коровкіна, який теж починав разом з нами. Правда, Зоя Андріївна? Хочу подякувати без сумніву всім батькам і низько вклонитися вам. Дякую за те, що ви разом. Дякую за те, що ви поруч. Щасливі ми батьки, бо в нас здорові діти. То хай вам Бог дає ще більше здоров'я, наснаги. Хай множиться у вас все, хай додається. Многії вам і благі літа.
Від мене дуже важливий сьогодні день, тому що дійсно таке питання, яке сьогодні піднімається, та проблема, яка піднімається, і цей заклад, який сьогодні відкривається, він тісно пов'язаний з нами, з медиками. Дійсно, хочу сказати, що початок завжди це медична проблема, а наслідки або подальше його розвиток — це дуже багато залежить від соціальної реабілітації. І тому важливо дійсно поєднати нашу співпрацю. Я на сьогодні надіюсь, що наша співпраця буде продовжена. Як завжди, ми тісно йдемо поруч. Буде продовжена наша співпраця плідна, вона буде примножена на благо наших дітей, тому що важливо дітей реабілітувати. Не тільки медична програма, вона відходить чуть-чуть в сторону, і в подальшому дуже важливо соціально реабілітувати дитину, щоб вони змогли в подальшому в сучасному житті Подальше працювати, жити. І тому я вам щиро теж дякую. Дякую за запрошення. Хочу побажати вам плідної праці, плідної нашої співпраці, здоров'я всім працівникам, здоров'я пацієнтам, здоров'я дітям, всім всього найкращого. Прийміть від нас теж подарунок.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, гості, доброго дня, батьки, діти. Ви знаєте, прийшла сьогодні до вас і ніби як назад в п'ятий садочок потрапила. І там мої, і там мої, і там мої, а тепер ваші. І Наталя Сергіївна наша, і Галина Степанівна наша, і Адамівна, ну, Віта, взагалі багато дуже наших працівників і дітей стільки наших, і Аня, і Тарас, і Женя, один Женя, всіх впізнали, всі мене впізнали. Дуже приємно всіх було бачити. Але ви знаєте, хочу сьогодні всіх працівників, батьків привітати з тим, що оця довга епопея накінець закінчилася. Я вас дуже вітаю, а працівникам хочу побажати. Дорогі мої, ваші, наші працівники, я хочу побажати вам з добром заходити сюди. Адже такі діти у Бога на особливому рахунку. І ви знаєте, я ніколи хочу побажати вам, щоб ніколи не з ваших уст, як мами, не звучали такі слова. Коли ми відкривали ці групи в нашому дошкільному закладі, до нас приїжджав Галябар Василь Савич, і він обстежував діток. І одна мама обстежив дитину, і вона вийшла і каже: «Людмила Миколаївна, ну все запитала, тільки не спитала, скільки мені ще мучитися». Я не хочу, щоб в нашому місті, я не хочу, щоб ці батьки мали таку думку. Вони мають радіти життю із цими дітьми. І я знаю, я впевнена, що Наталя Сергіївна – це така людина, яка прикладе всі зусилля для того, а спільно ще з Зоєю Андріївною вони гори звернуть, я вам кажу. А ми надіємось на співпрацю, адже маленькі вихованці перебувають у нас в дошкільному закладі, ми їх дуже любимо. От, і ми будемо співпрацювати, і надіюсь, що ця співпраця у нас буде плідною, а не така, як була до цього часу. Маю дуже велику надію, тому я всіх вас вітаю, бажаю добра, здоров'я, надії на все найкраще. Будьте всі.
Прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію Людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.